Діти, сьогодні я зустріла дівчинку Марічку, і вона розповіла мені про свої пригоди, які трапились з нею. Її запросила бабуся до себе в гості в село, щоб познайомити Марічку зі своїми улюбленцями, свійськими тваринами. Дівчинка не знала, хто такі свійські тварини, бо жила в місті, тому з задоволенням вирушила разом з батьками на гостину до своєї бабусі. Першим, кого вона зустріла, був пес Сірко. Він радісно привітав Марічку веселим лаєм. А що полюбляє їсти песик? Запитала дівчинка в бабусі. Бабуся розповіла, що найбільшою насолодою для песика є кістка. Живе пес в будці, а дитинчат собак називають цуценятами. Собаки охороняють подвір'я і є найкращими друзями людини. Так як собаки живуть біля людини і вона їх доглядає, то вони відносяться до свійських тварин. Марічка пішла далі по бабусиному дворі і помітила наступну тваринку. Це була кішка Мурка. Кішка теж привіталась до Марічки. Ось так. Бабусю, кішка теж є свійською твариною? Запитала дівчинка. Так, відповіла бабуся, адже кішка живе теж біля людини, і людина за нею доглядає. Кішка ловить мишей, любить їсти сметанку, молоко. Дитинчат кішки називають кошенятами. І тут Марічка почула дивні звуки з іншої частини подвір'я. Хто це, бабусю? Щоб дізнатися, сказала бабуся, відгадай загадку. Хто пасеться на ложочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Хто це? Так, корова. І бабуся запросила Марічку поглянути на тварин, що живуть у хліву. Марічко, поглянь, це корівка, сказала бабуся. Вона з тобою вітається.
Вона дає смачне молоко, з якого роблять сметану, сир. Корова любить пастися у лузі, а взимку їсть сіно, яке заготовили на зиму. Дитинча корівки називають телятами. А це, Марічка, свинарник. Здогадалась, хто в ньому живе? Хто завжди чудово знає, що на сніданок я варю, і до балії підбігає, голосно хрюкаючи, хрю-хрю. Тож тут живе порося. Воно дає людям м'ясо, сало. Дитинчат свині називають поросятка. Вони також відносяться до свійських тварин, тому що живуть біля людей, які за ними доглядають. Ну а це, Марічка, каже бабуся, стайня, де живуть коні. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і гогой рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Так виглядає стайня, де живуть коні. Коні люблять їсти зерно, сіно. Коні свійські тварини. Вони з давних давен живуть поряд з людьми, допомагають людям обробляти поля, тягти важкі навантаження і навіть беруть участь у верховій їзді. Дитинчат коней називають лоша. Потім бабуся показала Марічці, що в неї ще живуть на подвір'ї кози. Вони мають довгі роги та щетину на вухах, іноді навіть бороду. Кози є дуже корисними тваринами. Вони дають смачне та корисне молоко, з якого роблять сир та йогурт. Їдять кози траву, а взимку сіно, яке заготовили на зиму. А ще у бабусі на подвір'ї живуть вівці. Це дуже цікаві тварини. Вівці мають пухнасте вовняне покриття, яке використовується для виробництва шерстяних виробів, таких як светри та шкарпетки. А потім бабуся ще показала Марічці, що у неї на подвір'ї живе віслюк та крольчата. Так Маруся познайомилась зі всіма свійськими тваринами, які живуть у бабусі на подвір'ї. Чи сподобалась вам, діти, розповідь про пригоди Марічки? Як вона познайомилась зі свійськими тваринами у бабусі в селі?
Чи не втомилися ви? Давайте перепочинемо та пограємо в гру. Гра називається «Свійські чи дикі». У нас переплутались тваринки свійські та дикі. Давайте відокремлимо свійських від диких. Свійських відправимо на ферму, а диких в ліс. Дивимось, конь чи свійська, чи дика тварина? Свійська. Відправляємо на ферму. Порося. Яка це тварина? Правильно, свійська. Відправляємо на ферму. Лисиця. Це тварина дика. Відправляємо в ліс. Заяць. Теж дика тварина. Відправляється в ліс. Коза. Свійська тварина. Відправляємо на ферму. Вівця. Свійська тварина. Відправляємо на ферму. Вовк. Дика тварина. Відправляємо в ліс. І корова – це свійська тварина. Відправляємо на ферму. Молодці, діти! Ви впорались з завданням. Пограємо ще в одну гру, яка називається «На подвір'ї». Спробуйте відповісти на мої питання. Які свійські тварини мають роги? Корова, коза, вівця. Назвіть тварин, які дають нам молоко. Корова, коза. Назвіть свійську тварину, яка охороняє подвір'я. Собака. Назвіть свійську тварину, у якій є грива. Правильно, кінь. Назвіть свійську тварину, яка любить купатися в багнюці. Так, правильно, порося. Молодці, діти. Граємо ще в одну гру. Називається «Хто яку приносить користь». Розкажіть, чим корисна для людини корова? Корова дає людині молоко та м'ясо. А чим корисна для людини вівця? Вівця дає людині шерсть. А чим людині корисна порося? Порося дає людині м'ясо. А чим корисна людині собака?
Охороняє подвір'я. А кішка ловить мишей. Молодці, діти! Отже, сьогодні на занятті ми з вами говорили про свійських тварин. Пригадайте, про яких саме? Назвіть їх. Кінь, собака, кіт, корови, кози, вівці – всі готові з нами поруч в дружбі жити і на радість нам служити.